Коротко про погоду для моїх підписників. <laughs> 6 квітня. Під'їхав я під гараж, дивлюся я на МТшничка, який під пленкою накритий. Ще пару днів ви бачили, як я на ньому виїжджав. Ну, верніше, не виїжджав, а, до речі, я ще не скинув ці відео. В інстаграмі трошечки появилося це відео про те, як я катосив з хлопцями на цьому МТшничку. Успішно покаталися, але не успішно вернулися, бо тому що він <laughs> перестав заводитися. Хлопці, напишіть коментарі, лайки поставте ті, хто катався зі мною. От. Тож, можна сказати, тепер дивіться, що скоро ми не виїдемо. Чого тиждень у нас морози, дощі і холод. Але нічого, все попереду. Я тут поприбирав, понаводив порядки. Позавчора я у футболці отут ґрунтував баки для підписника, верніше сушив, бо вони добре на сонці висихає ґрунт. Загрунтував, а сьогодні, дивіться, вже <laughs> сутка пройшла, вже така погода помінялася. Мороз і снігу, дивіться, 5 сантиметрів вже нападало, десь 4 точно. І МТшник під снігом. Ось такі новини. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових відео. Дивіться нове відео з ремонтом головок, підготовкою до сварочних робіт. Дивіться також минулі відео. Дякую вам за активність. Пишіть коментарі, будь ласка, хто мене дивиться, особливо друзі. Чому? Тому що це просуває канал далі вперед. І моя ціль набрати цього року необхідну кількість годин, верніше не цього року, а я б сказав, навіть в цьому місяці постаратись набрати необхідну кількість годин переглядів. До 4000, мені здається, ще 1500 годин <laughs> лишилося. Але всі разом, якщо ми будемо дивитися активно, лайкати, коментувати, то наберу і зможу підключити монетизацію. Це буде маленький плюсик мені до моєї роботи з запчастинами, з мотоциклами. Я буду вам вдячний за цю підтримку, бо зараз не є все просто, такі обставини бувають, ви самі знаєте. Тому дякую за підтримку, за вашу активність. До нових зустрічей, всім гарного вечора 6 квітня, морозного квітня. Це якраз погода, щоб на МТшнику кататися. Я люблю такою погодою, але поки він, <laughs> як кажуть, не на ходу. Я не займався з ним, бо не було коли. То дрова, то одне, то друге, але от далі буде. Підписуйтесь. Всім пока.